В минулому відео ми з вами познайомилися з законом Кулона. Давайте використаємо цей закон для розв'язку задач. Перша задача. Зевс взяв два тіла, що мають заряди мінус три нанокулон і п'ять нанокулон, розташовані на відстані три сантиметри один від одного. Допоможіть Зевсу дізнатися силу притягання між цими зарядами. Запишемо умову. Дано к'ю один дорівнює мінус три нанокулон, к'ю два дорівнює п'ять нанокулон і R дорівнює три сантиметри. Також запишемо коефіцієнт К. Потрібно знайти силу. Не забудьте, що потрібно перевести в систему Сі. Розв'язання. Запишемо закон Кулона. F дорівнює K помножити на к'ю один, помножити на к'ю два і поділити на R в квадраті. З цією формулою нам нічого не потрібно робити. Просто замість літер підставляємо числа. Після підстановки всіх чисел скорочуємо числа та степені по можливості. Після цього отримаємо відповідь п'ятнадцять помножити на десять мінус п'ятій степені ньютон. Це і є сила, яку ми з вами шукали. Друга задача. Рейзор на якійсь відстані розташував два точкових заряди п'ять нанокулон і шість нанокулон. При цьому вони відштовхувались один від одного з силою рівною дванадцять помножити на десять мінус четвертій степені ньютон. На якій відстані заряди були розташовані один від одного. Запишемо умову к'ю один дорівнює п'ять нанокулон, к'ю два дорівнює шість нанокулон, F дорівнює дванадцять помножити на десять мінус четвертій ньютон. Та не забудьте записати коефіцієнт К. Знайти R відстань. Переводимо в систему Сі. Запишемо тепер закон Кулона. F дорівнює K помножити на к'ю один, помножити на к'ю два і поділити на R квадрат. Під F допишемо одиничку та перемножимо крест-накрест. Отримаємо F помножити на R квадрат дорівнює K помножити на к'ю один та на к'ю два. Виражаємо звідси R квадрат та після цього позбуваємось квадрата і справа дописуємо корінь. Підставляємо числа.
Після підстановки чисел та скорочення ми отримаємо корінь двадцять два з половиною помножити на десять в мінус п'ятій. Але тут є проблема. Ми не можемо взяти корінь зі степені, яка не ділиться на два. Тому десять в мінус п'ятій замінюємо на десять в мінус шостій помножити на десять в першій. І отримаємо корінь двісті двадцять п'ять помножити на десять в мінус шостій. Щоб взяти квадратний корінь зі степені, потрібно степінь поділити на два. Отримуємо відповідь п'ятнадцять помножити на десять в мінус третій метра. Це і є наша відстань. Третя задача. Кристалка має два однакових позитивних заряди, що перебувають на відстані десять міліметрів один від одного і взаємодіють з силою, що дорівнює сім цілих дві десятих помножити на десять мінус четвертій ньютона. Допоможіть кристальці визначити заряд кожної кульки. Дано. З умови ми бачимо, що к'ю один дорівнює к'ю два. Відстань дорівнює десять міліметрів. Сила сім і два помножити на десять мінус четвертій ньютона. Та записуємо коефіцієнт К. Знайти к'ю один та к'ю два. Не забуваємо, що потрібно перевести в систему Сі. Розв'язок. Записуємо закон Кулона. F дорівнює K помножити на к'ю один помножити на к'ю два та поділити на R квадрат. Замінимо к'ю один і к'ю два на Q і отримаємо F дорівнює K Q квадрат поділене на R квадрат. Під F дописуємо одиничку та перемножуємо крест-накрест. З отриманого рівняння виражаємо Q квадрат. Q квадрат дорівнює F помножити на R квадрат і поділити на K. Позбавляємось квадрата і з правої частини отримуємо корінь. Підставляємо всі значення та по можливості скорочуємо. Отримуємо вісімдесят помножити на десять мінус дев'ятнадцятій степені. Знову ми не можемо взяти корінь зі степені, яка не ділиться на два. Тому переписуємо це як вісім помножити на десять в мінус вісімнадцятій. І отримуємо відповідь приблизно дві цілих вісімдесят три сотих помножене на десять мінус дев'ять кулон. Це і є наша відповідь. На цьому все. До зустрічі!